Вітаю! Тема сьогоднішнього заняття – казкова гімнастика. Але спочатку промовимо ранкове привітання.
Шлю тобі, побажаю вам собі ігор цілий день цікавих, вражень гарних та яскравих. Посміхайтесь, веселитесь і чомусь завжди учитесь. Доброго ранку і гарного дня!
Вітаю, друже! Скажи, чи любиш ти казки? Сьогодні я пропоную поринути в чарівний світ казки, пригадати про сильних та слабких казкових героїв. Сильними казковими героями можна назвати тих, хто володіє надзвичайною силою, мудрістю, добротою, хоробростю. Сильні казкові герої зазвичай допомагають слабким, борються зі злом, виконують складні завдання, здобувають перемоги. Слабкими казковими героями можна назвати героїв, які мають такі якісті: жадібність, заздрість, боягузтво. Вони потребують допомоги, не виконують своїх обов'язків. А зараз давай пограємо в гру «Відгадай казку». Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Ось лисичка прибігає, півника мерщій хапає. Бежить котик рятувати, в лиски півника забрати. Ви здогадались, що це за казочка? А чому вона вчить? Це казка «Котик і півник». Вони добрі і вірні друзі, які живуть разом у хатці. Котик працьовитий, який знаходить їжу для себе і півника та захищає від лисички. Півник – це веселий, співучий, але довірливий та легковажний. Він не слухає порад котика. Казка вчить нас прислухатися до тих, хто має великий життєвий досвід. Послухайте іншу загадку. Знайшов півник колосок, змолотив борошна мішок і, доставши з печі пиріжки та калачі, мишенят не пригощав, бо жоден з них не допомагав. Малята, ви здогадались, що це за казка? Так, казка має назву «Колосок». Чому вчиться казка? Півник голосисте горличко старанний, працьовитий.
Мишенята Круть і Верть люблять давати поради, але нічого не хочуть робити. Казка вчить бути працьовитим, відповідальним, допомагати іншим, не боятися ніякої роботи. Послухай наступну загадку. В лісі звірятам всім на втіху щось зробив старенький дід. Влізли мишка туди і жабка, зайка, лиска, вовк, ведмідь, ще й кабан і клан. Яку назву має казка і чому вона вчить? Казка "Рукавичка". Казка про загублену рукавичку, яку знайшли у лісі звірі та вирішили в ній жити. Казка показує привітність між особами та вчить ділитись добром з іншими, ладнати суперечки між собою навіть в скруті. Тобі сподобались мої загадки? Якщо ти не відгадав назву якоїсь казочки, то обов'язково прочитай її ще раз з батьками. Та розкажи, чому вчить ця чарівна казка. Та намалюй свого улюбленого героя. До зустрічі!